Популярна історія, але я все ж таки скажу, ну, в ЗСУ також не білий і пушистий.
Абсолютно.
Величезна кількість людей, які просто отримують зараз величезні зарплати, звичайно, серед них є мегапрофесіонали, але ми не знаємо з тобою, хто з них мегапрофесіонал, а хто з них просто сидить і отримує кошти.
Угу. Ну да.
Кілька кейсів, що воєнкоми там будують собі хати по Одесі, був кейс, пам'ятаєш, да?
Ну, так.
ДБР давало. Скільки є кейсів по закупівлям військових частин, так і на рівні міністерства лівих.
Да.
Ну тому, коли ми намагаємось героїзувати абсолютно всіх, ми, виходить, героїзуємо разом з цих і тих відвертих махрових корупціонерів, які засіли в системі ЗСУ.
Безумовно. Да. Тобто, кажуть, ходять всі.
Ні, нашим хлопцям честь і хвала, дуже дякуємо за те, що, ну, на передовій до них там, звичайно, тільки донати, тільки підтримка, тільки максимальна повага, але закривати очі на те, що відбувається в тилу, з цими тиловими товаришами, я думаю, точно не потрібно.
Ну так. Зробили. Ну так. Абсолютно.